Друзі, всім привіт! Ви на каналі Zaspivaj. З вами я, Славко, і хотів сьогодні поговорити з вами про те, чому людям подобається брехня і не подобається правда. І це правда. Отже, правда – річ проста, холодна і часто болюча. Брехня ж, навпаки, гнучка, тепла і здатна прикрашати реальність. В цьому і полягає головна причина, чому люди схильні любити брехню і відштовхувати правду. Правда вимагає сили, вона не розважає, не дає розради, не створює ілюзію контролю, вона просто є. Неприємна, пряма, жорстка, без прикрас. Визнати її – це визнати свої обмеження, свою смертність, свою безпорадність перед великим і незбагненним світом. Брехня ж – це політ фантазії. Вона може бути якою завгодно. Її можна прикрасити, змінити, підлаштувати під потреби. Брехня дає надію, навіть коли немає жодних підстав для цього. І саме ця надія, навіть фальшива, часто рятує людину від відчаю. Давайте розглянемо на деяких прикладах. Наприклад, релігія. Правда, ми всі смертні, і після смерті нас може чекати лише небуття. Брехня, ну якщо вас тригерить слово брехня, можете замінити його на фантазія. Після смерті є рай і пекло, і кожен отримує по заслугам. Перша версія нестерпна для більшості людей. Навіщо народжуватись і жити, якщо все одно всі помруть? Воно позбавляє сенсу. А друга дарує цей сенс, навіть якщо він вигаданий. Або війна. Правда в тому, що слабкі і бідні йдуть вмирати за інтереси сильних і багатих. І людське життя для системи мало що значить. Брехня – ми воюємо за святу справу, за віру, за націю, історичну справедливість. Ми патріоти. Перша версія демотивує, друга мобілізує. Направді армію не збирають, на міфах легко. Або політика. Правда, політики йдуть до влади, щоб покращити власне життя, а народ для них ресурс. Брехня – ми працюємо для вас, ми зробимо ваше життя краще. Скажи правду, і тебе не оберуть. Скажи красиву брехню, і люди самі приведуть тебе до влади.
Отже, брехня – це такий собі соціальний клей. Вона утримує суспільство в стабільності, створює спільні ілюзії, в які зручно вірити. Правда ж, як кислота, вона розчиняє фальш, але разом із нею може розчинити й віру в сенс буття. Саме тому люди воліють чути приємну брехню, ніж жорстку правду. Бо правда залишає тебе наодинці з самим собою, а брехня дозволяє відчувати, що все не дарма, навіть якщо дарма. І, можливо, саме в цьому трагедія людства. Ми не шукаємо істину, ми шукаємо спокій. Ось такі думки. Якщо вам сподобалось, поставте вподобайку, підпишіться на цей канал, поширте, підтримайте і побачимось у наступних відео.